сон. Дух истины, Его же мир не может приять, яко не видеть Его, ни же знает Его. Послание Йоанна, глава 14 стих 17. У всякого своя доля и свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижди нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди! Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, ідучи, поки доплентався до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же сон, на дивний мені приснився, найтверезі би упився, скупий жидюга, Дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива та чорта з два. Дивлюся так буцім сова летить лугами, берегами, та нетрями та глибокими ярами, та широкими степами та байраками, а я за нею, та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе. Прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, Я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо, сумну, на раду з тобою, о півночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане. Поки твої малі діти на ворога стануть, Прощай же ти, моя нене, удоване Бога, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Лети. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марне плачеш. Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синьої хмари, Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть? Он глянь. У тім раї, що ти покидаєш, латану свитину скаліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію, військо віддають, бо його, бач, трохи, а он де під Опухла дитина голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш очі, очі, на що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися, то покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати оцурались, І чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із за хмари наші сльози горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя убога, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла. Ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії, трупом землю криє, а без тебе я де небудь серце заховаю, а тим часом пошукаю. На край світа раю. І знов лечу понад землею. І знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, А ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє кругом бори та болота. Туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги, і вороги, й не вороги прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі навік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєте, що ще є країна, не полита сльозми кров'ю. То я отпочину, отпочину. Аж слухаю загули кайдани під землею. Подивлюся. О, люди поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що ж мені муки, кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і Галичі силу думи розпустили. За що не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь, і коли спокутую, коли діжду краю? Не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня. Мов із тісної домовини на той остатній страшний суд, мерці за правдою встають? То не умерлі, не убиті, не суда просити ні, то люди, живі люди в кайдани залиті і з нор золото виносять, Щоб пельку залити неситому, то каторжні. А за що? Те знає Вседержитель, а може, й він не добачає. де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник, катований зубами скрегоче, Недобитка товариша зарізати хоче, а меж ними за пеклами, в кайдани убраний цар Всесвітній, цар волі. Цар штемпом увінчений в муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце вік не прохолоне. А де ж твої думи? Рожеві квіти, доглядані, смілі, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав, чи, може, навіки в серце поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще метарство, чи вже буде, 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 бо холодно, мороз, розум будить. І знов лечу. Земля чорніє, дримає розум, серце мліє. Дивлюся хати над шляхами та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, побуті і кайданами окуті муштруються. Далі гляну у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи німецький, а може, те, що московський, церкви та палати та пани пузаті і ні однісінької хати. Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало, аж злякався я. Ура! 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 закричали. «Цу-цу, дурні, схамениться, чого себе раді, шо горете? Хе хахол! не знає параду, у нас парад сам изволит сьогодні гуляти. Та де ж вона тая тятця? Вон видиш, палати!» штовхаюсь я. Аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. «Та як же ти говорить не вмієш по здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Екай чудак, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, в дворець попитаюсь ввести тебе. Только знаєш ми, брат, просвіщенне, не поскупісь полтінкою. Цур тобі мерзенний каламарю, і зробився я знову незримий та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так оддерай. Уже нащо золотом облиті блюдолизи? Аж ось і сам. Високий сердитий виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе ця цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Отто дурний, а ще битий, на квиток повірив москалеві, от і читай, і ймити їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті. Пузаті аж потіють та топляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч пів дулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля, меж птахами скаче, бадьориться, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла, мовчки над зиглику. Дивлюся, цар підходить до найстаршого. Та в пику його, як затопить, облизався неборака, та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота вже за порогом. як. Кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть, гуля, наш батюшка, гуля. Уре, уре, уре. Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таки добре. Перед світом все те заснуло, тільки де де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози. От пішов я город озирати, там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий весь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то воно зробилося скалюжі такої, таке диво. Отут крові пролито людської, і без ножа. Потім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться, і дзигарітеленькують. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб у свиті, не свиті і без шапки якимсь листом голова повита, кінь басує, от от річку, от от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано. Первому вторая. Таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доканала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлися обоє, накралися. А що взяли на той світ собою? Тяжко. Тяжко мені стало, так мов я читаю Історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає щось таке невидиме. Із города із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердий. О, царю поганий, царю проклятий лукавий, аспиденеситий, що ти зробив з козаками, Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами скований зо мною навік віки. Тяжко мені витать над невою, України далекої, може, вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море. Розкопала високі могили нашу славу Боже милий! жалься, Боже милий. Та й замовкло. Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї, виє, то не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заголосила. І ми, сковані з Тобою, людоїде змію. На страшному насудищі, ми Бога закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав, голих і голодних у сніг на чужину та й порізав. А шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати веселися, Лютий кате, проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались. Сонечко вставало. А я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, по край улиць поспішали заспані дівчата. Та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, той насушний люди заробляють. От і браття сипнула у сенат писати та підписувать, та драти із батька і брата, а ж ними і землячки де де проглядають. По московській так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що маличку цвенькать, не навчили по німецькій. А то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московські мови. Україно, україно. Оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач украйно бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Прихожу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони одчинились. Неначе з барлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги та одути аж посинів, похмілля прокляте його мучило, як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусилось, що осталось, мов скажений, на менше гукає. І ці в землю. Він до дрібних. І ті пропадають він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. диво води в сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня такий чудний, я ж засміявся. Він і почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувся. Отаке то приснилося диво. Чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати, любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.